В Міністерстві оборони Болгарії підтвердили факт переговорів про передачу Україні болгарських винищувачів МіГ-29.
Они все пойдут на войну.
Наразі Болгарія має 16 таких винищувачів. Наголошується, що якщо Болгарія вирішить зараз передати Україні свої міги, то буде чекати партію F-16, які прибудуть у 2025 році.
Які небезпеки стоять перед сусіднім, але не дружньою, перед сусідньою, але не дружньою до нас Білорусі? Вчора сталася дивовижна історія. Стендап-коміки виступаючи, самопроголошений президент Лукашенко на зустрічі з міністром оборони Шойгу заговорили про гарантії безпеки для Білорусі і згадали про Будапештський меморандум. Та самопроголошений президент країни, з якої запускаються по нам ракети, де перебувають російські війська, говорить із міністром країни, яка розпочала цю війну. Що ви побачили за цими заявами? Це підготовка до чогось більш глобального або просто Лукашенкові, як Ілону Маску, інколи треба, та, щоб його цитували, хай навіть він наговорив якихось дурниць?
Ну, я думаю, що це продовження насправді розмови Лукашенка-Путін. Поки що ми достеменно не розуміємо, про що на вихідних Лукашенко з Путіним дуже довго говорили в квартирі Путіна в Кремлі. З того, що можна судити, з того, що ми бачимо по певних опосередкованих речах, Лукашенко буде і далі брати велику участь в інформаційно-психологічних операціях Російської Федерації. І тому підтвердженням є заява, вчорашня заява їхнього керівника Генштабу, білоруського керівника Генштабу мається на увазі, про те, що вони розглядають можливість строкової служби для студентів і повернення до того, як це було в Радянському Союзі, тобто прибрати воєнні кафедри і змусити студентів почати йти до строкової служби, але поки що це тільки вони думають над цим питанням. Це не значить, що рішення прийнято і завтра воно почнеться. Але це, безумовно, частина великої інформаційно-психологічної операції. З іншої сторони, якщо говорити, і очевидно, найближчим часом ми подібні речі будемо бачити, ми будемо бачити чергові навчання, чергові заяви про те, що а от якісь провокації, ми будемо гнівно відповідати на провокації. Ну, одним словом, весь набір всього того, що Лукашенко робив протягом останніх вже більше ніж року. З іншої сторони, оця заява Лукашенка, судячи з усього, можна з великою долею ймовірності припустити, що вона входить в частину так званого мирного плану Сі Цзіньпіня. Тобто, очевидно, все ж таки Лукашенко буде пробувати зіграти в мирний план Сі Цзіньпіня. Йому потрібно якось вискакувати із ситуації, що він головний, ну, уже не останній, не перший, не другий диктатор Європи, будемо так говорити. І, очевидно, все ж таки відбувається якась гра навколо цього. До кінця поки що не зрозуміло, як воно буде виглядати в кінцевих <clears throat> наприкінці, але станом на зараз Лукашенко дуже хоче, щоб він також взяв участь в цьому мирному плані. А частиною цього мирного плану, судячи з усього, буде одна з частин цього плану буде можливе зняття санкцій з Білорусі в тому числі. Тому от я думаю, що десь в цьому напрямку треба дивитися на всі ці речі. Щодо можливого наступу зі сторони Білорусі після візиту Шойгу до Білорусі, ні, безумовно, зараз його немає, не видно. Росіян там занадто мало для того, щоб розпочинати будь-які бойові дії.
Та, амбіції, звичайно, самопроголошеного президента величезні зі зняттям санкцій і тим, щоб зайняти своє місце в цих мирних домовленостях. Ну окей, це таке, це місцевий маргінал. Я б тільки сказала, що насправді переживати і турбуватися за питання власної безпеки треба більше росіянам, ніж білорусам, тому що сьогодні всі телеграм-канали пишуть про те, що якийсь певний безпілотник із бомбою врізався в паркан аеропорту у Білгороді. Ми бачимо, що постійно йде певна атака. Ну і туди ж, пане Вадиме, я не можу не згадати слова Олексія Резнікова, який попереджає росіян про те, що або ви забираєте свої кораблики десь подалі від нашого узбережжя, або крейсер «Москва» вам буде здаватися досить незначними втратами. Чи можна припустити, що зараз ми не просто вихваляємося, а справді за понад рік повномасштабного вторгнення наші виробники, можливо, військова промисловість змогли зробити такі безпілотники, які якраз і будуть застосовуватись для того, аби бити в тил Російській Федерації, ну і нищити стратегічні об'єкти?
Ну, якщо, в принципі, безпілотники долітають фактично до Москви 800 кілометрів, то, напевно, все ж таки у нас є певні можливості для того, щоб <clears throat> на ділі підтвердити слова нашого міністра оборони. Плюс, давайте не забувати, що 14 числа буде річниця, в п'ятницю це річниця збиття отрицательного всплиття крейсера «Москва». І, власне кажучи, я думаю, що росіяни будуть пробувати замовчувати, максимально замовчувати історію із крейсером «Москва». Ну, а ми, звичайно, не повинні дати їм можливості забути про цю велику перемогу російського флоту і про те, як, в принципі, вони втратили <clears throat> взагалі флагман Чорноморського флоту.
Пане Вадиме, продовжується, не можуть перекрити і досі в Пентагоні цей кран, з якого втекла важлива інформація. І те, що цим ранком вийшло, там, я б сказала так, багато поганого і багато букв написано про український контрнаступ, про те, як наші союзники, партнери, та нема в нас союзників, наші партнери в нас сумніваються, а чи буде цей вдалий контрнаступ і так далі. Все це, в принципі, абсолютно ясно. Я навіть там не будемо з вами давати оцінку того, а Чи є там підґрунтя цієї теми? Я просто одразу подумала, що, звісно, за ці заяви і за цей витік точно будуть хапатися наші недрузі, які час від часу пропонують нам різні мирні плани. От ви згадали китайський кейс, минулого тижня ми згадували слова президента Бразилії. Ми розуміємо, що будуть постійно нам пропонувати. Ну ось дивіться, ну не так багато у вас сил, техніки, ви не можете відстояти всі свої території, хоча контрнаступ ще навіть і не почався. Але тим не менше, давайте домовлятися. От, власне, чи може це стати таким ключовим аргументом, який буде грати проти нас?
Ну, в принципі, якщо витік відбувся і це правдива інформація, то Сполучені Штати Америки мали цю інформацію і, очевидно, вони її аналізували. З того, що ми бачимо за всі заяви, які йшли від Вашингтона до цього витоку, ну, це буквально кілька днів тому, нічого не показувало на те, що Сполучені Штати Америки говорять, що вони не вірять в наш контрнаступ. Це перший момент. Другий момент, не менш важливий, звичайно, різні аналітики, а Пентагон – це величезна кількість аналітиків, дають свої точки зору і дають різні точки зору. Тому чи могла бути існувати і така точка зору? Звичайно, могла існувати. Знаєте, я дуже люблю історію 1940 року, коли посол Сполучених Штатів Америки, батько майбутнього президента Кеннеді, писав в Вашингтон про те, що все, Британія впала, а Черчилля через 2 тижні знімуть із посади прем'єр-міністра. Тому в даному випадку, чи з'являються регулярно в таких конфліктах подібні аналітичні записки? Да, вони безумовно з'являються. Але тут точно, що нам своє робити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.